Зробити статистичну базу даних для ОГС на локальному рівні. І хочемо збільшити інформування громадськості, поширення інформації про хороші практики і співпрацю з медіа. Ну, програма розвитку ОГС повністю співпадає з стратегією розвитку Вінниці 2020 з першим пріоритетом, до чого ми і прив'язувалися. Ну, особлива увага при впровадженні програми буде координація заходів цієї програми з іншими програмами з підтримки ОГС у Вінниці. Також ну, передбачається, що програмні заходи можуть бути скориговані з урахуванням поточної соціально-економічної ситуації. І ну, виконавчий комітет відповідає за моніторинг цієї програми. Ну, наразі все. Передбачається розробка концепції інкубатору, визначення місця розміщення, розробка проєкту, будівництво, реєстрація створення структури і конкурс для організацій потенційних ну, мешканців інкубатору. Концепцію для розробки концепції інкубатору ну, на початку роботи ми передбачаємо залучення спеціалістів, які не входять до міської ради, які є професіоналами в цьому питанні.
З 2012 року організація «Джерело надії» орендує Вінницької міської ради приміщення за адресою Стеценко, 48. Власне, коли ми орендували це приміщення, передбачалося, що воно буде таким собі ресурсним центром і в перспективі, ну, як ще ми спілкувалися з Інститутом розвитку міст, паном Мирославом, так званим інкубатором для громадських організацій. Звісно, ми абсолютно підтримуємо створення в рамках даної програми інкубатора, але тут по строкам це орієнтовно 2017 рік. Відповідно, до часу, до 2017 року, до того часу, коли міський інкубатор запрацює, ми радо пропонуємо, ну, власне, в нас там вже доходить реконструкція приміщення до кінця. Відповідно, якщо б громадським організаціям потрібна була інституційна підтримка, ми будемо орієнтовно через місяць відкривати цей заклад і запрошуємо всіх, якщо потрібно. Ну, власне, таке.
Я можу сказати тільки про практику функціонування колись ресурсного центру. Ті організації, які вже проявляють якусь спроможність, вони знаходять власне приміщення і власну оргтехніку і вже не заходять в такий ресурсний центр. А ініціативні групи, окремі активісти, вони постійно товклися, образно кажучи, в приміщеннях ресурсного центру і на тій техніці, яка там була.
Но дело в том, что мы анкетирование провели перед тем, как писали программу, разослали больше 40 анкет. Мы получили в ответ всего 10 анкет. Это очень печально. Потому что все говорят, что хотят как-то делиться своим опытом, а ну, то есть ответной реакции очень мало.
Ну, надо в данной программе, скажем, увеличить, расширить, что делают организации на данный час на территории города.
Краще вже працювати над заходами, які потрібно робити для того, щоб був зворотній зв'язок і стимул для співпраці.
Організації змінюються.
Ну,
Ну, у нас, по крайней мере.
основну заслугу, яку я маю для того ресурсного центру, що за той період заснувалося близько 50 неурядових організацій, абсолютна більшість з яких діють дотепер і активно.
Там може статут людини, які працювали без громадської організації?
С 92 по 2000.
З 97 по 2002.
Може, я помиляюся, але мені видається, що я в проєкті не знайшов такий пункт, як, в принципі, річний звіт за тими проектами, які...
Річна зустріч.
Ні, не зустріч, а конкретно деякі організації, зокрема, із тут присутніх, раз в рік випускають кольоровий такий а-ля журнальчик, річний звіт по діяльності організації.
Угу.
Відповідно, якщо місто підтримує велику, ну, певну кількість проєктів організацій громадянського суспільства, то, ну, і в цілях якоїсь промоції міста і так далі, на мою думку, пасувало би видавати отакий журнальчик, який б раз в рік, та, якимось там накладом, який би потім можна було скрізь презентувати.
По діяльності всіх організацій, які
Так.
Дай Бог, дай Бог.
співпрацюють з міською радою. Альманах, да, один дайджест?
Ну і не тільки.
Власне, тому що закон про громадське об'єднання, який вже діє в нас, він зобов'язує оприлюднювати щорічний звіт кожної громадської організації, яка є юридичною особою.
Ті, що співпрацюють.
Оприлюднювати — це не значить випускати журнальчик, але щонайменше вивішувати на веб-сайті чи в якійсь іншій формі.
Ні, я розумію, можна і на сайті.
Тобто ця інформація законом зобов'язує кожну зареєстровану громадську
Має бути.
Пане Богданович, наскільки ця інформація відповідає дійсності, що закон зобов'язує?
організацію.
Може, рекомендує?
Є закон про благодійність.
Закон зобов'язує.
Новий з 13 року, з 1 січня, який вийшов.
Закон зобов'язує оприлюднювати оголошені на щорічних зборах звіти керівництва організації.
Кому?
Может, в статуте там?
Ну,
Просто робити звіт перед громадськістю.
Громаді.
В якій формі оприлюднювати, це вже справа організації.
Ні, на сайті в контактах
от, власне, суть пропозиції в тому, щоб раз в рік після підсумку тих всіх проєктів, які реалізовуються в рамках підтримки Вінницької міської ради, видавати такий, ну, буклет.
Ну,
За прикладом, я знаю, Подільська громада щороку, ну, майже щороку видає.
Ну да.
Не майже, а щороку.
<laughs> Щороку. От, або якщо під це немає фінансування, то хоча б дійсно робити на сайті міської ради ну, цей PDF-файл з усіма проектами, щоб всі могли ознайомитися з тим, на що ж, власне, йдуть кошти.
давайте, скажем, требовать максимально, чтобы выйти на нормальные.
<laughs> Ну так.
То есть, якщо потрібен альманах, будем, скажем, просить. Выделят деньги? Не выделят. Ну, такое дело. Ну так, в таком альманахе, ну, достаточно, скажем, треть сторінки, или если это четвертый, да, где коротко и посилання на то место, сайт, где можно найти полную информацию про данных. То есть, по сути говоря, весь звіт, що діяльності організації в загальноміському альманахі он не потрібен.
Ну да. Не потрібен.
Ну, чесно кажучи, ну я теж не вірю, що всі 700 з чимось громадських організацій будуть, які зареєстровані, будуть подавати інформацію.
Мгм. Мгм.
Якщо збереться 20-30 організацій, які на одну сторіночку дадуть інформацію, я думаю, це вже буде успішно.
Хоча це буде так.
Ну,
І це буде підвищуватись конкурентність, тому що все одно конкурентність між громадськими організаціями є, і цього ніхто не може заперечувати. Тому якщо ти висвітлюєш свою діяльність і, ну, прозоро, тому, ну, це додатковий плюс для твоєї.
Так, що по заходам? По пропозиціям створення ще щорічного міського форуму, где будут представники бізнесу, громадської організації і влади, для того, чтобы познакомить и свести, и заинтересовать бизнес, учитывая, вы знаете, что законодательство сейчас все больше и больше поворачивается лицом к общественным организациям. И уже, я так понимаю, что в новом, скажем, бюджетном кодексе и в новых правилах уже будут прописаны возможности без налогообложения, скажем, представителям бизнеса перечислять деньги благодійные внески либо на реализацию каких-либо проектов из тех налогов, что они платят государству. Ну, посмотрим. В Европе достаточно интересный, скажем, опыт по этому. Коротко в программе прописаны. То есть есть такие варианты, где фиксировано с тех налогов определенный процент бизнес может направить на любую благодійную организацию, общественную организацию, которая занимается.
На розвиток.
Да? То есть 50-60% финансирования общественных организаций Германии, они существуют за гарантированные, скажем, финансирование из бюджета.